Поглянь на це миле створіння. Зараз модно мати екзотичного улюбленця, зокрема єнота. Хоча мало хто думає про те, що ці тварини надзвичайно вимогливі і досить непередбачувані. Тож перед тим, як заводити собі подібного красунчика, бажано уточнювати деталі. А допоможуть у цьому особливі члени речення. Переглядай відео, щоб дізнатися більше. Уточнювальні члени речення конкретизують або пояснюють зміст попередніх членів речення, звужуючи їхнє значення. Відповідають на питання цих членів речення з додаванням слів «а саме», «а саме де», «а саме коли», «а саме який». Найчастіше уточнювальними є обставини та прикладки. На письмі їх відокремлюємо комами, а в усному мовленні виділяємо за допомогою інтонації. Відокремлюємо обставину, що уточнює місце, час, зрідка спосіб дії, виражену прислівником або прийменником з іменником. У природних умовах єноти проживали на іншому континенті – у Північній Америці. Нещодавно, у тридцятих роках ХХ століття, тварин було завезено до Європи. Вони ведуть активний спосіб життя, тож доглядати за єнотами треба ретельно, по-батьківськи. Обставин має бути декілька, хоча б дві, уточнювальна, вужча за значенням. Відокремлюємо уточнювальну прикладку зі словами «тобто» або у значенні «тобто», чи у значенні «тобто», наприклад, особливо, зокрема. Єнот або полоскун є переважно нічною твариною. Різні за значенням обставини не відокремлюють, вони не є уточнювальними. Серед ночі в містах Північної Америки можна побачити цих маленьких бешкетників. Коли? Серед ночі. Обставина часу. Де? В містах. Обставина місця. Прочитай текст. Доведи, що виділені члени речення є уточнювальними. Єнот або ракун, полоскун, мешкає поблизу водойм, біля річок та озер. В Україні на тварину можна натрапити в північних областях, зокрема в Чернігівській, Київській, Житомирській. Довгий час із тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по дві тисячі п'ятий роки єнот не мав легального статусу. Але згодом ссавці були внесені до переліку мисливських тварин, тобто до об'єктів полювання. Це сталося через те, що єнота визнали інвазивним видом.
Єнот. А саме який? Ракун, полоскун. Уточнювальна прикладка. Єнот мешкає де? Поблизу водойм. А саме де? Біля річок та озер. Уточнювальна обставина місця. Єнот не мав легального статусу. Скільки? Протягом якого терміну? Довгий час. А саме скільки? Із тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по дві тисячі п'ятий роки. Уточнювальна обставина часу. Областях яких? Зокрема в Чернігівській, Київській, Житомирській. Уточнювальна прикладка. До мисливських тварин. А саме яких? До об'єктів полювання. Уточнювальна прикладка. Пригадай більше про інвазивні види, переглянувши наше відео на каналі. Досліди, із якими аборигенними видами конкурує в Україні єнот уссурійський, єнотоподібний собака. Напиши невелике есе про збереження біорізноманіття з використанням уточнювальних членів речення. Доповни текст уточнювальними членами речення. Єнот удома, у будинку чи у квартирі – це маленька дитина, яка ніколи не подорослішає. Йому потрібні увага, спілкування, ігри двадцять чотири години на добу, щохвилини. Якщо хочеш бути щасливим зі своїм єнотом, купуй малюка, зокрема віком до трьох місяців. Доглядай за тваринкою старанно, по-материнськи. Уставай уночі, годуй його, привчай до рук, зігрівай, грай з ним. Виділи пухнастику особистий простір, тобто окрему кімнату в квартирі або вольєр у будинку чи на вулиці. Милий домашній єнот – це дика тварина, яка може подряпати та вкусити завжди, у будь-який момент. Тож тепер ти розумієш, як важливо обдумати кожен крок ще до того, як заводити єнота. І це стосується будь-якої тварини. А також тепер ти знаєш все про уточнювальні члени речення. Запам'ятай, уточнювальні члени речення конкретизують або пояснюють зміст інших членів, звужуючи їхнє значення. Відповідають на питання цих членів речення із додаванням фрази «а саме», «а саме де», «а саме коли», «а саме який». Найчастіше уточнювальними є обставини та прикладки.
Відокремлюємо обставину, що уточнює місце, час, спосіб дії, виражену прислівником або прийменником з іменником. Обставин має бути кілька, хоча б дві, уточнювальна вужча за значенням. Відокремлюємо уточнювальну прикладку зі словами «тобто» або у значенні «тобто», чи у значенні «тобто», наприклад, особливо, зокрема. Різні за значенням обставини не відокремлюють. Вони не є уточнювальними. Став уподобайку, стеж за каналом, учімо українську разом. І пам'ятай, ми відповідальні за тих, кого приручили.